Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Так, друзі, чергова швейна машинка від фірми Singer. Сьогодні у нас на огляді зроблю відеоогляд, відеомануал. Е, інструкція по використанню. Зразу кажу, машинка після моєї, після мого огляду, моєї настройки. Ось. Ну і все, поїхали. Так, це у нас в даному випадку Samba сімдесят. Ну, немає значення. Samba, в принципі, Зінгери, вони там плюс-мінус, там приблизно одинакові. Там більше швейних операцій, менше. Значить, давайте зробимо огляд. Це у нас, значить, переключатель, пряма строчка, середній зігзаг. Ну, це не обов'язково. По мірі пересування цього рычажка збільшується, ну, ширина зігзага. Це якби для двойної голки. Це, ну, плюс-мінус. А в такому положенні тільки пряма строчка. Ну, в принципі, на будь-якій операції буде шити тільки пряму строчку. Ну, крім червоних. Зараз дійдемо. Потім крутілка натяження верхньої нитки. Що в нас тут іще є? Крутілка у нас діапазона строчок. Це все у нас виходить пуговична петля. Ось. Це у нас діапазон пуговичної петлі. Вона сама включає ширину, длину, оце все вона сама включає. Ось. Потім сірого кольору у нас, сірого кольору, це у нас сірі строчки оці. Сірі. Ось діапазон від одного до п'яти, там треба вибирати, ну, як вам треба. Це у нас переключатель червона зона. Це у нас червоні, ну, строчки будуть. Ось. Це у нас кнопка реверса, закрепка. Ну, тут теж є підстройка. Ну, це для точного там на пуговичній петлі. Ось, ну, підстроєчка. Оце у нас підстроєчка йде. І оце у нас ось. Це для вишивальних. Ну, корректировка розтягує, ну, длину строчки або звужується на цих строчках. Ось там під, точніша корректировка. Все. Ну, практично це нікому не треба. Що у нас тут іще? У нас тут горизонтального типу челночний механізм. Шпуль, шпуледержатель я новий сюди поставив. Голки йдуть тут звичайні, сто тридцять на сімсот п'ять H. Потім, що у нас тут? Намотка шпульки.
І у нас при намотці шпульки, для того, щоб всю машинку не ганять, зараз я включу, коли мотаєте шпульку, тут є така клавіша. Ось, і тоді тільки буде шпулька. Ось нажму. Педалька тут у нас звичайна графітна. Нажму її. І ось машинка стоїть, а шпулька намотується. Потім, якщо нам треба вже, ну, намотали шпульку, ми взяли. І таким чином включається, ну, вся машинка. Кнопка вкл-викл. Ось. Марка машинки у нас іде п'ятдесят вісім десять. п'ятдесят вісім десять. Так. В цих машинках особливі шпульки. Ось. Отакі вони кругленькі. Ось. Отакі заокруглені. І чайки, там подолки, шпульки не підходять. Вона шить не буде. Тут є, що написано, що це Singer. А є і не написано. Є і не, є написано, є не написано. Ось в цьому випадку ось підписано, що це Singer, типу фірма. Ось. І вона в челночне сюди стає. Ну, тут уже є. От, і буде цей. Тоді щастя. Так, що, що ще у нас виходить, хотів донести. Дуже легка в користуванні. Ось. Ну, давайте я вам покажу, як нею користуватися. Приставний столик знімається отаким чином. Ось отак знімається і виходить якби рукавна платформа. Потім вставляється отак ось він. І він так застрибує і стоїть чітко. Ну все, друзі, заправляємо швейну машинку, покажу, як вона шиє. Я ж кажу, після моєї настройки. Так, тут двома руками треба. О. Зайшла ниточка. Потім беремо ось так. Так. Ось так заправляємо. Всі машинки швейні заправляються, коли лапка піднята. Піднімаємо лапку і заводимо по схемі, по стрілочкам. Все, вона вже заскочила. Потім вниз.
Так. Ось. Голки показую. Тут ось у нас болтик такий, що зажимає. Голки тут звичайних швейних машин сто тридцять на сімсот п'ять. Ось з пилом. Ось. З пилом від себе. Ну тут, в принципі, по-другому і не поставиш. Вставляємо в ігловод до самого верху, поки голочка не упреться, і затягуємо. Все. Шпульку. Так, а ну може виключити. Да, машинку ця на продаж. Ось. Шпульку ми вставляємо ось так. В принципі, саме краще, саме краще. Якщо шпулька ось так намотана, вставляємо її. Камера перед носом. І обов'язково треба завести ось тут в розріз, ну, під пружинку. Ось так. Все. Потім вставляємо в голку нитку. Вставили в голку. Ну і стандартна процедура. Від руки прокручуємо і витягуємо ниточку нижню наверх. У лапки тут розріз. А, до речі, лапки. Лапки. Ось. Лапки тут змінюються ось так. Просто вверх підняли і все. І все. Якщо нам треба поставити лапку, просто виставляємо приблизно і все, лапка тут уже на місці. Підошвочка така. Так само все вверх раз. Бо тут до цієї машинки є набір лапок. Зараз. Набір лапок. Ну, саме прикольне це ось для пришивання е, замків, замочків. Тут ось в неї є. Що це в мене з фокусом? Воно переміщується все вправо-вліво. І вибирайте собі і ставите. Ну, наприклад, ось там ліва, права сторона, яка вам треба пришивати. Ось поставили. Ось. І можна. А, голочка в нас тут стоїть.
Так. І вона вже пришиває, буде пришивати, ну, замочок. Якщо вам треба змінити, наприклад, переставляєте серединку цю. Світло включене, і нічого не видно в комнаті. І вже у нас виходить у нас правосторонній прокол. Ну, така універсальна лапка. Ось. Потім тут ось у нас є така лапка, тут іще є така лапка. Ось. От. Ось такі є голки. Щоб були з нею, віддаю. сто тридцять на сімсот п'ять H, це універсальний. Ну, є інструкція. Ну, інструкція тут по-німецьки, скоріш за все, або по-англійськи. Так, все, друзі, поїхали. Давайте покажу, як вона шиє. Як я настраюю, настрою швейні машинки. Е, до речі, кому треба настроїти, відремонтувати швейну машинку, можете до мене звернутися, хто живе в Україні. Ось, прислати мені свою швейну техніку, я її отрегулюю, одремонтую і буде далі працювати, приносить користь своїй хазяйки. Все, друзі, давайте покажу, як вона шиє. Так, включаємо світло. Так, давайте попробуємо ось ось джинс. Я не буду там, ну, мільйон варіантів і комбінацій шиття. Я показую, як машинка шиє. Ось беремо, наприклад, джинс. Ось ось джинс беремо. Показую, як вона шиє з джинс. Наприклад, ось ось через таку товщину. Ось. Просто беремо ниточку, ставимо, кладемо цей отрізочок. Ну, наприклад, длина стіжка п'ять, ну, максимально. І пробуємо шити. Ясне діло, що це дуже товсто для швейної машинки. Ну, подивимося. Вона сама йде. Так, голка вверх, піднімаємо і дивимося строчку. Ось така строчечка, знизу у нас зелені нитки. Шиє без проблем, без пропусків, без нічого. Все, окей. Так, потім Є в мене ось такий фліс. От, такий теплий, трикотажний. Щоб його прошити, ми, значить, ставимо зигзаг. Ну, я ставлю максимально. Я стараюсь настроїти на максимальному зигзагі, щоб пропусків не було. Ставимо ось трикотажний зигзаг. Три прокола вправо, три прокола вліво. І зменшимо трошки длину строчки. Все, тут у нас по центру. Це у нас переключатель вправо, в центр і вліво. Це на прямій строчці. Я, по-моєму, не сказав. Так, дивимося, як буде шити ось оцей такий трикотаж. Ну, приблизно я, я то на різних тканях. Ось, і поїхали. Голка вверх. Піднімаємо лапку і дивимося строчку. Строчка ок. Окей називається. І так далі. Там, якщо тюль якусь, то тоді, може, треба зменшити натяг і зменшити там натяження на пряму строчку. І тут вже ви, ну, дивіться самі, кому там цей. Ну, це хотів таке коротеньке відео, інструкцію таку зробити. Ось. Може, комусь буде в пригоді. Все, машиночка, скоріш за все, їде в Прилуки. Ну, ось. Ну, як то так. Все, друзі, до нових зустрічей. Слава Україні і героям слава! Це у нас Samba сімдесят.